Доброго ранку. Є у нас такий ще ринок на Пастерівській. Раніше це був оптовий ринок і дуже хороший. Але зараз оптовий ринок отам у нас на. Ой, Боже, я швидко хотіла сказати, ну надо ж таки вилетіло з голови. Я була на ньому, ну де він? Там, де фермерський ринок був, там зараз оптовий. Ну тут ще осталося щось. То давайте підемо подивимось зараз, що тут осталося. Щось є, але я не знаю, які тут продавці. Чи не такі, як на центральному, що ще на мене будуть орати тут. Все кавуни. Ціну не бачу. Ну, зараз ще попитаю. Тут ніде нема. Ой, тут ніде немає цін. Ой, та це тут трошки зовсім людей. Правду мені казали, що не йди сюди, бо тут і нема нічого. Ну я просто цей ринок біля мами моєї. Совсем рядом тут. А кукуруза почем?
15.
А капуста оця?
15.
І баклажани 15.
Нет, баклажаны 35.
35. Ну точно, дивіться, нікого і нема. Мама мені казала, не ходи сюди, бо тут, а говорить, нічого вже немає, те, що раніше було. Раніше тут був хороший ринок. Ну ладно, подивимось все одно. А огірочки почем?
Огірки скільки вам?
Ні, я просто поки питаю.
45 гривень.
По 45, добре. А помідори? Тоже так само. Що тут одна кукуруза? Сразу скільки вам? Мішок. Одна кукуруза. Да, я не була тут уже, мабуть, та, лет 10 точно я сюди не заходила на цей ринок. Ну, в общем, ви самі бачите, що тут. А кавуни почем?
25, солодкий. Даємо пробувати.
Добре. Ось такі помідорчики маленькі.
Килограмма кристалла. Почему?
А оці почем такі оці? По 100?
Да.
А огірочки почем? Оці, отакі маленькі теж.
50.
50. А жовті оці почем?
80.
Хороші такі помідори. А оці, що в корзинки у вас? Оці, що в корзинки.
Я не бачу, які там червоні.
Ну, оці такі, як набирають.
60.
60?
60, 65.
65. Ну, це люди своє привезли, продають.
І Лариса моя, вона Я їх не знаю. Вона з усіма. І ось ця Леночка позвонила, і вона уїхала у десь, почалась війна.
Слива 75. Персик 180 такий, а в АТБ я брала по 100. Ну, таке. Зараз я поїду на центральний. Це такий ринок. Тут ще й м'ясо продають. А, ноги тільки бачу. Вже, мабуть, м'ясо продали. А олія почем?
70 гривень літр.
70 гривень. Це люди теж із села.
Це домашнє?
А помідори почем?
Домашнє, да, із Степанок я.
Із Степанок, да?
По 40, да. Ого, з огороду.
А цибуля по чому?
20.
20?
Хочу 20, да, дивіться, вся. Ось і геть сухесенька, вся гарна.
Цибуля хороша. Хороша, хороша. Ну, оце і все. Оце вам і весь ринок. І м'ясо тут. Да, я знала, що тут м'ясо продають. Ось таке. Домашні дрібниці, рибна продукція. Але риби я не бачу. От тут магазин такий, тут крупи, макарони.
Ну, я якось сама робила дома ці панкейки, такі без начинки, а вони вже зверху.
Не хочу я туди заходити. Там жінки їдять. У них, мабуть, обід. Хоча ще тільки 10 година ранку. Який обід, я не знаю. Але вони обідають. Що я буду туди йти? Тут все закрито. Нема нічого, пусто. Ну, в общем, <laughs> правильно мені мама сказала, говорить, не ходи туди, там нічого нема. Правда, нічого нема. <clears throat> Ну, ладно, я йду на зупинку і зараз заїду ще на центральний. Хорошо, отсюда ще хоч можна доїхати на центральний. Все, хліб ще тут є. Даже перукарня. Вот так дела. Даже перукарня є. Чи це ні? Хліб є ось, дивіться. А ну, я зараз спеціально, я б могла трошки зрізати. Ні, перукарня. З 9 до 4.
Ось. Так, де ж вона та зупинка? Ой, скільки я тут буду його ждати. Ну тут ходять дві маршрутки до ринку, до центрального. Але як вони ходять, я не знаю. Ну все, я пішла на зупинку. Зустрінемось на центральному ринку. О, бачите, віршами заговорила. Пішла на зупинку, зустрінемось на центральному ринку. А як мені отак сюди, да? Це тут в основному частный сектор. Ну, добре. Все. Так, на центральний ми тепер приїхали. Тут у нас продають таке всяке. Железяче, як я кажу.
Ну, це літній варіант, понімаєш? Зимою там буде холодно. Ну, там є
У нас сьогодні похмуро так. Ночью дощ був. Ще смородина. Почему?
Это йошта.
Как?
Йошта.
А что это такое ёшта?
Это агрус со смородиной
А, и почем он?
Бежи, бежи.
Почем? Почем?
120.
Агрус со смородиной. Называется ёшта. А ну тут щось люди із села воно стоять зараз. А я такого не знала. Ні, я знала агрус со смородиною, ну що йошта не знала. А по чому оці отакі?
Є кілограм, нема?
15,40. Воно виходить 90.
60. Оце самі найдобріші розові помідори. Тарасенка, Добиралу. Ось вони. А по чому оці у вас такі?
50.
50. А такі оце по чому? 70. І тут ось. По чому такі помідори, які ви оце розкладуєте?
Я сама не знаю.
<laughs>
70, 60,
А огірочки по чому?
50.
По 50. Понятно. <laughs> Продають, каже, я й сама не знаю. От такі хороші продавці. Хороші продавці.
10 і даю 5.
Ще є.
Хорошо. Чистю, свіженько.
По чому?
По 130.
По 130.
Ні, ні, гляньте, вона взята. 590 грам. По 200 гривень. 118.
Коли це таке було, що редиска була по 100 гривень, ну це просто сміх. Просто сміх. А огірки почем?
По 5, по 50 і по 40 і по 30.
А перчик у вас почем?
Такий перчик 60, а такий 70. Паприка італьянська.
Я знаю, да.
Да, будь ласка, чого ж не брати? Це ж ось відьорко привезла.
Хороший перець, тільки він ще не спілий, ще не поспів. А по чому то помідори у вас?
70 гуска там дуже добре.
Я знаю, що вони добрі. Да, то дуже добре. Це самі такі помідори найдобріші.
Ложіть сюди, Сань, бо
Самые вкусные.
А баклажани в яку ціну ці круглі? 70.
А перець ото, що біля баклажанів?
130.
130. А такі крупні оце помідори почем?
60. Помідор смакота. М'ясисті, без
А малина почем?
240 кіло. От 60.
А оці почем такі розовенькі?
80 гривень Тарасенко.
Тарасенка, да.
80 це слива
Тарасенка. Малина була по 200, стала 240.
І вам до побачення.
А оці маленькі по чому?
80, то черіки, черіки.
Які черіки, так меле язиком. А малина по чому то стаканчик?
200 кілограм. 50.
А ожина?
Так само.
А букетики по чому? 50?
Вибирайте, дивіться, яке все.
Гарні букетики, гарні.
Я вступлю, як вам треба.
Ну, я ще не купую нічого, я тільки дивлюсь поки. А у вас по чому букетики такі? 50, да?
Угу.
А слива в яку 10, 10, 8, 5, да.
Почем? 10 уже, да? А абрикосы почем?
Кіло це так буде, дивіться вам.
Почему абрикосы?
150.
А клубника ще ну почем у вас?
А оце по чому?
По 200, да?
Спориска. А спориска? 120.
Споришка 120.
120 буде 200. 120, та з ума.
120 споришка, да. А жовті оці такі почем?
А так то карасики. Ну карасики, що там такі карасики?
А оці в корзині эти, як, пікулі, корнішон?
160. 160. Корнішон 140.
Корнішон 140.
25. 25 і 20.
Корнішон 140. Пікулі, а пікулі почем? 160? Пікулі 160. А кавуни почем? А дині, девочки?
50, 80 за кілограм. І 30.
50, 80 і 30 оті надрізані. Кавуни по 30. Дині 50, 80, 30. Так, що тут за зборна СССР, немає як пройти. Ой. А тоді мені кажуть, що я знімаю одні жопи і ноги. А як знімати ще оце, як на полу стоїть?
Ой, підождіть, я вам наказала, що 25, да?
А оці по чому такі?
Наверное, 3 давайте. Щось це таке.
Давайте всю забирайте по 20.
По чому ці помідори оці?
Не всю, оце і хватить.
50. Ось, бачите, під ногами немає як іти, то як мені знімати? Ну, ой. Нема як пройти.
30 гривень.
А оці жовті на веточки почем? Почем? На веточки.
70.
Тут нема продавця.
Якщо то теж от яблучка ось сюди мені склади.
А огірки почем?
Не.
По 45, кажете, да?
Да.
А розові почем помідори? А оці такі, оці.
Усі, то чалмай теж 80, то цукровий. Усі по 80.
Всі по 80, а огірки, ой.
Огірки ось 40, воно 30.
Хтось мене укусило. Оце самі найдобрі помідори. Розові, рожеві. А воно є ще отакі ось.
Я прямо в руці.
Ще хтось мені написав, чому я не зняла синій павільйон. Який синій павільйон? Помідори почем?
Базилік, базилік.
А ці оці синенькі.
Сині 50. Петрушка, селера по 80.
А оці крупні такі почем? По 80. А оті, що в відьорки почем?
60.
Почем?
60.
Добавлю копійку, гривню, та й буде
Ой, господи.
15. Пересчитайте.
Я бачу, дякую.
Все, спасибо.
Оці по 60 ви кажете, да?
По 60. Де барао чорне.
Я помідорів таких взяла.
А дайте мені, чи ви берете?
15.
Та я буду брати.
Чи що?
А скільки вам треба?
Почем кріп у вас?
Кілограм.
А мені пів кіла треба.
15.
Ой, та там їх і... У вас більше немає таких, ні?
Усі забираєте, да? Усі забираєте?
Да, та давайте всі вже, бо жінка таке осталося.
Бо тут тільки...
Я можу пів кіла взяти, але вам вже буде мало.
Та тут їх і немає пів кіла.
Та тут пів кіла, да. А оці по чому, оці?
Ці по 80, дуже смачні. Дивіться, чорний дуже солодкий.
Та я бачу.
Чорний принц.
65. Так, 65. Дивіться, на 62 гривни.
Хорошо.
А оці у відрі по чому у вас? От 80, так.
80.
Дивіться, я вам даю 102.
15. А я вам даю
Так, значит, пока я не говорила, она не видела. Только я спросила и все. И забрала. Ну ладно. Ладно. Забрала, то забрала. 140 такий персик. Ну, сейчас я сюди ще зайду, подивлюсь. Тут лохина 200. Слива 60 і 75.
Давайте пів кілограма. На 20 або на 25, бо я знаю, 20 то точно не гривень.
Ні на кого нічого не вішаю. Не спориться.